Let there be peace.
Нехай буде мир і любов серед всіх живих істот у Всесвіті. Нехай буде мир, нехай буде мир. Ом. Шанті, шанті, шанті.
Let there be peace and love among all living beings in universe.
Намаскар, намаскар.
Let there be in the universe.
Ласкаво просимо на сатсанг.
Let there be peace.
Цей момент.
Om Shanti Shanti Shanti.
Зосередьтеся в цьому моменті, не асоціюйте себе з діями, думками, об'єктами.
Namaskar Welcome on in this focus on that for a moment.
Не прикладайте зусиль ні всередині, ні зовні.
Do not associate with actions, thoughts. Do not use
Не чіпляйтеся своїм розумом ні за що, ні за внутрішнє чи зовнішнє, ні за піднесене чи низьке, ні за що в цьому світі і ні за що в інших світах.
inside nor outside. Thing with your mind, either what is not internal and not for exalted and nothing in the world, not for any method, not for any sadhana, not for any of existing, do not turn
Ні за якийсь метод, ні за якусь садху. Ну і ні за якусь із існуючих практик. Не вмикайте ваш розум, включіть область серця, та що цінується здавна. Не докладайте зусиль навіть до порожнечі всередині вашої самості. Коли ви спите, бачите сни, або коли ви не спите, не прикладайте зусиль ні до чого, навіть до простору. Це не цей момент, який ви шукаєте, це минуле. Спостерігайте таким чином вашу самість у цьому моменті.
observe
Поступайте так, якщо ви хочете бути вільними і бути тим, хто ви є.
want to be free and be who you are. Are you associate
Ви асоціювали себе з минулим і уявленнями в майбутнє, яке не існує.
future which is
Саме зараз найкращий час, щоб прямо увійти в цей момент.
to enter directly
У цьому моменті є лише цей момент, він незмінний і він є свобода.
in this moment? He is
Ви не вмикаєте свій розум і немає жодної думки.
and there is
Зараз нічого не існує.
nothing now, there is time, there is and no concept.
Немає розуму, немає часу, немає уявлень, немає концепцій. І це ваша початкова основа, існуюча ще до народження. Тут і зараз. Зануртесь в спокій без будь-якої допомоги зі сторони розуму, тіла, почуттів, об'єктів.
Як тільки ви вільні від усіх цих речей, ви в теперішньому моменті. Всі ці речі ви носите як одяг, це не ви, це ваш внутрішній одяг. Всередині внутрішнього не означає внутрішнє або зовнішнє, це всередині не має нічого спільного з внутрішнім та зовнішнім.
I say you
Не перебуває десь безпосередньо, і це називається свобода.
problems
Тому я вам говорю, ви вже вільні. Але існує багато проблем і питань у цьому світі.
without practice
Як ми можемо бути вільні без практики?
in itself.
Практика сама по собі є концепція самої практики.
Is another one
Це ще одне уявлення, ще одне нашарування. Ви повинні позбутись від будь-якого роду уявлень, тільки споглядати це уявлення та перебувати в спокої.
just
Це щось, що ви не повинні практикувати, робити чи не робити.
peace is
Просто зберігайте спокій, де б ви не були.
have practiced.